Всім привіт! Давно не знімав відео ніяке. Що я тут зробив? Вже поміняв масло в моторі третій раз. Це не сьогодні було, це було весною. Далі сьогодні виставляв мітки, не мітки, виставляв цей раннє зажигання ставив, тому що щось він мені не подобається, як працював. Получається, що тут немає цього, як би сказати, мітки є, дві на шківу знайшов, а от самого цього пальця, де десь в цій частині він на болті цьому, наскільки я бачив по відео, він приварений там, напевно, чи що, тут немає. То я його виставив на, кажуть, на око. Далі вирішив переглянути форсунки, на стенд кинути, як він це, щось мені трошки не подобається, як він робив. Вон колодязь такий, треба буде почистити. Форсунку одну виняв. Одну форсунку виняв і ось така штука виходить. Бачите, який нагар. Не знаю, фокусується чи ні. О, от така кухня. Зараз буду чистити. Поставлю на стенд, що він мені покаже. Ніби вони працюють, відкручую ці паливопроводи, ці подачу палива. Зміна роботи мотора кожної форсунки є нормально. От не подобається мені, тяги трохи не було, не знаю, покрутив трошки ТНВД, додав раніше трошки запалення. <clears throat> Можливо, щось зміниться, бо тому що в нагрузці під горбок навіть з пустим возом от не хоче він так тягнути, як він, на мою думку, мав би тягнути. Хоча тут три передачі, не чотири, це трьохпередачний. Так що, такі справи. Зараз це першу форсунку викрутив. Зараз я її почищу, витру, прочищу всі носика. Якщо все добре, назад поставлю, почищу там колодязь. І так буду поступово йти по кожній форсунці.
Це розпилювачі вже не рідні, це я купляв їх, вони трошки менші. Такі мені прислали. Тобто тонші, не середні, це тонші. Бо є грубші, середні і тонші. Оці тонші, а стояли середні на цьому рідні. Ще одна форсунка трошки вимахувалася, один розпильник, то я через те й купляв і ставив. Все, йду, буду це все діло чистити і буду на стенді перевіряти. Все, всім гарного дня, швидкої перемоги.